Селяни, вам подобається, куди я перемістив наше село?
Ні, нам не подобається, навіщо ти це зробив? Це правда, ми ж тепер у пастці знаходимося. А вон, поверни наше село назад.
Ні за що, бувайте, селяни, хе-хе.
За те, що він це зробив, давайте спалимо його будинок. Я згоден, в когось є запальничка.
Ой, щось мені трохи спекотно. Ого, це що, вогонь? Селяни, пожежа, пожежа в моєму будинку! Треба рятувати найцінніше. Так, тут якась флешка, що це за флешка, не розумію. Так, ноутбук я забрав, виходжу скоріше, ого, що це таке? Вогонь перекинувся навіть на другий будинок, селяни, чого ви нічого не робите?
У цьому другому будинку все одно ніхто не живе.
І що, буде краще, якщо його взагалі не буде? Дайте мені скоріше вогнегасник, тому що мені вже немає де жити. Стіни мого будинка майже повністю зруйновані. І я не розумію, чому ви мені не допомогли погасити його.
Ти ж нас не послухав, і тепер ми тебе не слухаємо.
Почекай, що ти маєш на увазі?
Ну ти ж перемістив наше село без дозволу у цей світ, ми тебе не просили це робити. Я згоден, ми напроти казали, щоб ти цього не робив.
Почекайте, почекайте, куди я перемістив село? В який ще світ? Я нічого не розумію. Так, дійсно, світ якось змінився, але як саме, я не розумію. Почекайте, цих дерев точно не було. І я пам'ятаю, що десь там були гори. А це що за шахта? Стоп, серйозно? Це найдивніша шахта, яку я коли-небудь бачив. Але почекайте, треба спочатку з усім розібратися. Селяни, може, ви на сонці перегрілися? Якщо ні, тоді я не розумію, чому ви звинувачуєте мене, що я перемістив це село, я ж його навіть не чіпав.
Ти що, знущаєшся? Ми 2 хвилини тому спілкувалися про це.
Почекай, як ми могли спілкуватися 2 хвилини про... Почекай, як ми могли 2 хвилини тому спілкуватися про це, коли я спав? Я спав у своєму будинку, ви ж бачили, я тільки що з нього вийшов. Ну я не знаю, можливо, це був якийсь інший хлопець, який дуже сильно схожий на мене.
Досить казки вигадувати.
Добре, секунду, почекайте. Поряд зі своїм ноутбуком я знайшов ось цю флешку. Я не знаю, що це за флешка, тут нічого не написано. Давайте я зараз поставлю ноутбук і ми всі разом подивимося, що є на цій флешці.
Ага, ти її вставиш, і потім все вибухне.
З чого б це, селянину, чому у вас такі думки?
Тому що нам здається, що ти повністю вже хочеш нас затролити.
В нас немає іншого вибору. Щоб дізнатися правду, нам треба поставити ноутбук, вставити цю флешку і подивитися правду. Ви готові?
З чого ти взагалі взяв, що там буде якась правда?
Ну, мені здається, що ця флешка якось зв'язана з тим, що наше село кудись перемістили.
Ну добре, вмикай, а потім подивимося, що з тобою робити далі.
Так, беремо флешку і вставляємо в цей ноутбук. Вітаю, Кавун, це повідомлення спеціально для тебе. Якщо ти знайшов цю флешку, це означає, що як мінімум ти живий. Я спеціально перемістив ваше село в цей світ, щоб ти мені не заважав, і щоб Кавун був тільки один, і ним буду я. А ви можете поки насолоджуватися життям в цьому дивному світі, з якого немає виходу. І якщо ти вирішиш зі мною поспілкуватися, я буду чекати на тебе в Ендер світі. Хоча кому я це кажу, все одно в тебе немає можливості туди потрапити, бувай назавжди. Ну що, селяни, задоволені почутим?
Вибач, кавун, але ми не знали, що той кавун це не ти.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Почекай, а навіщо це ти нас рахуєш?
Окуляри вам всім хочу замовити, і треба дізнатися, скільки саме окуляр треба замовляти. Тому що я не розумію, як ви не могли розгледіти, що то був не я. То взагалі був якийсь ненормальний, ви взагалі бачили його очі? В нього якісь дуже божевільні очі.
Добре, добре, ми вже вирішили, що це був не ти. А що ми будемо робити далі? Ми не можемо тут довго знаходитися.
Що робити, що робити, я сам поки що не знаю. Але те, що нам треба повернути наше село на місце, це точно. І я почув, що він сказав, ну той кавун божевільний, що ми можемо знайти його в Ендер світі. Слухайте, друзі, а дійсно, а як туди потрапити? Він правий, в мене немає шляхів туди потрапити взагалі. І це означає, що, напевно, наше село я ніколи не поверну назад.
Я б радив тобі повністю обдивитися цей світ, можливо, ти щось знайдеш.
Ну, до речі, твоя правда, цей світ якийсь унікальний. Здається, він повністю зроблений зі слоїв. Тобто тут земля, тут камінь, тут дерево, тут інше дерево, ну береза, вугілля, залізо, золото, діаманти, смарагди, губка і це, здається, пісок. Далі йде вовна, далі йде помаранчева вовна. А що йде ще нижче, я не знаю. І, друзі, достатньо цікаво буде це дізнатися в цьому відео. Але перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо вам подобається грати у ігри. Тобто так, друзі, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо вам подобається грати в ігри. Мені дуже подобається грати в ігри, тому я вже поставив лайк та підписався на канал, і ви обов'язково зробіть те ж саме, ну а ми продовжуємо. І дійсно, для того, щоб потрапити в Ендер світ, нам треба якось розвиватися. І дивіться, я можу дерево добувати одразу тут. Слухайте, я вам хочу сказати, що це максимально зручно. Давайте спробуємо тут повиживати, а потім потрапити в Ендер світ, розібратися з тим божевільним кавуном і повернути наше село на місце. Слухайте, знаєте, що мені цікаво? А давайте зараз підійдемо сюди і просто подивимося вниз і ого! Подивіться на це, друзі, це ж нереально круто! Слухайте, я хочу на це подивитися з якогось іншого ракурсу, і я вам зараз це покажу. Але спочатку давайте скрафтимо верстак, в ньому дерев'яне кайло, і давайте скоріше добудемо каміння, тим паче, що воно тут одразу і є. Робимо кам'яне кайло і ходімо добувати одразу залізо. Слухайте, тут виживати, напевно, буде дуже навіть легко, і ми зможемо дуже швидко потрапити у Ендер світ. Дивіться, одразу і вугілля є, і дерево, і все, що тільки треба. Це найлегший світ, який я тільки бачив за все своє життя.
Кавун, ну що там в тебе виходить?
Здається, що так, але вийди з мого будинка, не треба там Стояти. Оце селяни не розібралися і спалили мені повністю будинок, бачите? Але нічого, самі потім будуть, друзі, його відбудовувати. Взамін на те, що я поверну наше село на те місце, де воно і стояло. Тому що, як ви розумієте, ми дійсно знаходимося у пастці і звідси просто неможливо вибратися. Ну бачите, нікуди просто йти далі. Але тут багато цінних ресурсів, які допоможуть нам тут не тільки вижити, але ще й знищити божевільного кавуна. Але він у ендерсвіті, тому нам треба туди. І давайте потрохи прокачувати себе. Я скрафтив піч і давайте одразу переплавимо в ній залізо. Так, і нам потрібна крута броня, але знаєте, що цікаво, а що знаходиться ще нижче? Так, а тут що знаходиться? Дивіться, ну, здається, нічого. Тобто тут дійсно зроблено все зі слоїв, друзі. Я такого світу ще ніколи не бачив. Думаю, до речі, що ви також. І для того, щоб копати ще нижче, нам, звичайно, треба скрафтити інструменти, такі як сокира, лопата і нормальне вже кайло. І в першу чергу, друзі, крафтимо нарешті залізне кайло і діамантики. Ходіть скоріше сюди до кавунчика. Слухайте, я можу їх добивати нескінченно. І я одразу можу скрафтити собі діамантову броню, якщо захочу. Але знаєте, спочатку не хочу. Спочатку просто хочу скрафтити собі деякі інструменти. Діамантове кайло, також, звичайно, діамантовий меч, куди ж без нього. І давайте про всяк випадок також скрафтимо собі лопату. І, до речі, було б класно також скрафтити собі сокиру, але не вистачає діамантів. Тому обійдемося поки що без неї. А тепер давайте нарешті копати вниз. Так, дивіться, під помаранчевою вовною пурпурна вовна, що йде ще нижче, якась бірюзова вовна. Так, далі жовта тут йде, добре, зелена, рожева. Так, слухайте, я хочу зараз піднятися і трохи з іншого ракурсу подивитися на цей світ. Мені треба знати, що взагалі на нас сьогодні чекає. Тому добуваємо одразу багато ґрунта. Мені просто зараз треба багато-багато блоків, щоб трохи продвинутися за межі цього світа. Я думаю, 40 нам повинно вистачити, ходімо. І зараз я просто ось таким чином, дивіться, друзі, буду будуватися, щоб ми могли нормально подивитися на цей світ. І, до речі, я вже бачу. Дивіться, як там прикольно. Там є слой верстаків, пічок. Почекайте, навіть золотих, діамантових та смарагдових блоків. Як же тут все ж таки прикольно. Але, друзі, я все ще будуюся. По максимуму, скажімо так. І готово, друзі. Тепер ми можемо повністю подивитися на цей світ. Дивіться, як прикольно він зроблений. Тут є абсолютно всі блоки з Майнкрафта, розумієте? Абсолютно всі. І напишіть зараз у коментарях, як ви оцінюєте цей світ. Напишіть у коментарях, це крутий світ, або це поганий світ, або взагалі, що ти тут робиш, кавун? Падай вниз, знищуйся і не виживай тут. Або це дивний світ. Тобто так, друзі, просто напишіть своє враження від цього світу, тому що таке точно кожен день не побачиш. Мені цікаво буде дізнатися вашу думку, а зараз я хочу подивитися, що на мене чекає. Ага, Там буде вовна, навіть будуть кавуни, слухайте, мені б ось ці діамантові блоки добути було б взагалі ідеально, тому ходімо. І я маю надію, що коли я спущуся до максимуму вниз, я знайду портал в Ендерсвіт і де я зможу вже нарешті знищити того божевільного кавуна, але ще подивимося. Поки що в мене ніяких даних немає, але давайте копати. Подивимося, докуди ми взагалі зможемо тут прокопати. Червона вовна, далі це що йде, я навіть не розумію. О, це дошки чи що? А, здається, це книги, друзі, так. Дивіться, це в нас вже йдуть каміння, світле каміння, так, це знову каміння, слухайте, дивіться, ого, я кудись впав, друзі, я серйозно кудись впав, так, дивіться, тут є лід, тут навіть є кавуни, дивіться, дивіться, я можу добути кавунів, і все, нам хоча б буде якась їжа з селянами. Тому що тварин на цьому острові, точніше в цьому світі, дуже навіть мало. Так, а якщо копати ще нижче, тобто, наскільки я зрозумів, тут дійсно є шахта, о, дивіться, тут є магма, магма, серйозно. Всі блоки у Майнкрафті тут є, так, а це, дивіться, це, здається, вже вугольні блоки, під ними, здається, залізні блоки, золоті, діамантові, смарагдові. І слухайте, я б насправді хотів добути багато діамантових блоків, чим я зараз і займаюся, тому що я хочу скрафтити собі діамантову броню. І, до речі, я тут одразу це і зможу зробити, тому що піді мною верстаки, і їх, як ви бачите, дуже багато. Дивіться, тут верстаки, тут, ну їх просто тут нескінченно. І, до речі, було б класно також добути золото, для того, щоб потім скрафтити собі золоті яблука. Дерев у нас в цьому світі достатньо, тому яблука я зможу добути без питань. Мені, напевно, яблука буде навіть більш складніше добувати, аніж золото. І діаманти, тому що золото і діамантів тут просто нескінченно. А щоб добути яблука, треба буде трохи постаратися. Але, звичайно, я це зроблю. До речі, давайте подивимося, скільки тут є ресурсів. Так, 14 діамантових блоків. Переробляємо все це в діаманти і одразу, друзі, поїхали. Діамантовий шолом, чому б і ні? Діамантовий нагрудник. Так, а куди б все це складати зараз? Добре, давайте поки що викидати, ось так от складати і продовжуємо. Штанці і, звичайно, друзі, черевики, куди ж без них? Так, ну здається, готово. І ще навіть багато діамантів залишилося, але, як я й казав, давайте добудемо ще трохи золота, а потім будемо спускатися ще нижче. Золотих блоків також добув багато, а тепер, друзі, давайте тут все просто ламати. Будемо копати з вами ще нижче. Так, тут, як ви бачите, верстак. Далі, здається, це пічка, далі пісок ось цей і обсидіан, друзі. Ось його я дійсно буду дуже довго ламати, але все ж таки діамантове кайло і можна трохи потерпіти. Зламав, це взагалі, я не знаю, якийсь маяк чи що. Так, копаємо і все, друзі, все, все. Ми зараз знаходимося у бедрока. І дивіться, наскільки низько я взагалі спустився. Так, це неймовірно, і зараз нам треба піднятися нагору, як я й казав. Я майже повернувся в село і вирішив, що сюди я буду скидати абсолютно все сміття, тому що в мене дійсно його дуже навіть багато. Вогонь почався, не знаю, до речі, чому, але добре. Повертаємося назад в село. Селяни, в мене є одна гарна новина, а інша, звичайно, погана. Як ви бачите, в мене вже є діамантова броня, діамантові інструменти, я можу знищити, звичайно, того кавуна. Ну, я маю на увазі не справжнього кавуна, не себе. А погана новина полягає у тому, що я не знаю, як потрапити у Ендерсвіт.
Світ?
Ми теж не знаємо, але інший селянин знайшов каньйон, уявляєш собі? І якщо тобі цікаво, що там знаходиться, можеш подивитися. Ми помітили його квітками.
Добре, дякую за інформацію. Так, квітка ми помітили, а де? О, дивіться, ось там мак, червоні квітки одразу, до речі, побачив. І давайте подивимося вниз і ого, слухайте. Я там, звичайно, ще не був у тому каньйоні, але хочу сказати, що він дуже низький, тому що там вже одразу видно бедрок. Слухайте, як би туди спуститися? Мені воду якусь. Мені чи вода потрібна, чи драбини, щоб туди спуститися? Давайте, до речі, подивимося, що тут в колодязі, чи є тут вода. І так, селянин плаває.
Ну, як ти хотів, мені дуже спекотньо.
Розумію, розумію. Так, секунду, мені треба зараз обов'язково зайти сюди, у верстак, звичайно, зробити золоті злитки і, друзі, скрафтити собі, звичайно, відро. Селянин, ти мене, звичайно, вибачай, але мені трохи-трохи треба вкрасти в тебе водичку. Ось таким чином.
Та нічого страшного, набирай, я ж розумію, тобі для діла потрібно, тобі ж для діла вона потрібна, кавун.
Так, для нашого діла, щоб повернути це село на минуле його місце, скажімо так. І слухайте, я вже можу спуститися у цей каньйон, подивитися, що там знаходиться, але ж, друзі, я вам казав, я хочу зробити золоті яблука, і для цього, секунду, мені потрібна просто сокира. Або, до речі, ножиці. До речі, ні, ножиці точно не підійдуть, а краще просто скрафтити зараз ось таким чином, так, де мої діамантики, сокиру. Ножицями я хоч і швидше буду ламати цю листву, але яблука з неї точно випадати не будуть. Тому нам треба ось таким чином зараз ламати сокирою і сподіватися, друзі, що ми отримаємо яблука. Ну хоча б десь приблизно 6 мені треба. 8 яблук, друзі, в мене є. Ідеально, тепер просто відкриваємо верстак, кладемо сюди яблука і дивіться, що я можу зробити. Ага, стоп. Мені ж спочатку треба зробити золоті злитки. Ось таким чином, нічого собі, в мене їх багато. Яблуко посередині і ось таким чином, друзі, крафтимо золоті яблука. Так, 8 в мене є. Нормально. Сподіваюсь, мені цього вистачить. Так, ну і що ж, зараз буду спускатися в той каньйон і дивитися, що там знаходиться. Тільки, знаєте, треба почекати, поки вода спуститься донизу, щоб я там не розбився, ну ви розумієте.
Кавун, підійди зараз до нас.
До вас? Та добре, що там сталося? Я ще не закінчив ту справу.
Ми також хочемо допомогти, тому тримай лук і стріли.
Ого, звідки у вас лук та стріли? Ви ж не вмієте стріляти.
А це ми сьогодні вкрали, коли дізналися, що ти перемістив наше село.
А, почекайте, тобто ви в мене вкрали лук та стріли?
Так, спочатку ми вкрали все цінне, а потім вже почали палити твій будинок.
А ноутбук чого не взяли?
Так там пароль, навіщо він нам потрібен?
Теж вірно, але навіщо посміхатися? Ви ж спалили мій будинок.
Вибачай, Кавуне, ну ми вже 100 разів вибачалися перед тобою, скільки можна?
Відбудуєте мені потім будинок, всім зрозуміло. І він повинен вже бути не ось таким, а якимось трьохповерховим, зрозуміло, щоб там було багато місця.
Побудуємо такий, який зможемо, ми ж, сам розумієш, не суперкруті якісь будівельники.
Добре, добре, тільки ось такий не будуйте, тому що в ньому, ну, взагалі немає де жити, скажімо так.
Йди вже у світ та рятуй нас.
Як я вам знайду цей ендерсвіт, ну, селяни? Портал потрібен, а портала я не бачу.
Точно, а я і забув. Слухай, а ти спускався у каньйон? Що там?
А, до речі, каньйон, точно, я зовсім про нього забув, зараз спущусь. І потім скажу, що там знаходиться. Ну що ж, друзі, ходімо, дивіться, як це робиться. Ось таким чином прибираємо воду і поїхали. Дивіться, як це прикольно. Ось так от вода швидесенько прибирається, і ми з ось таким гарним ефектом спускаємося. Вау, оце дійсно прикольно. Стоп, що? Серйозно? Серйозно, друзі, це портал у Ендерсвіт, він тут все ж таки є. На самій нижній точці цього світу, до речі, дивіться вгору, скільки ж тут все ж таки цих слоїв. Тобто, почекайте, ми можемо зараз туди стрибнути, і що, там буде дракон чи ось той божевільний кавун? Ось що цікаво. Тому зараз я буду стрибати і дивитися, друзі. Поїхали! Ну що ж, друзі, я у Ендерсвіті, ось як ви бачите. І знаєте, на що я звернув увагу? Бачите на тих вежах вогонь? А зазвичай, коли ти сюди потрапляєш, на тих вежах є кристали, які додають дракону здоров'я. І якщо цих кристалів немає, це означає, що дракона вже хтось знищив. І мені здається, що той божевільний кавун вже його знищив. І цікаво, чи залишився той божевільний кавун тут? Давайте дивитися, але спочатку нам треба туди. Так, слухайте, я зовсім не подумав про блоки, а все нормально, вони в мене є, тому давайте все ж таки будуватися. Дуже сподіваюся на те, що нам їх вистачить. Так, тепер треба в цей бік, все, смарагдових немає. Добре, в мене залишилося трохи дошок і трохи діамантових блоків. Якщо зараз не вийде добудуватися, це буде дуже погано. Так, 3, ні, ось зараз 3, 2, 1, ага, все, закінчилося. Так, і залишилося всього лише 6 діамантових блоків, друзі. Так, давайте якось ось так ставити мені, якщо що, треба буде дострибнути. Друзі, 3 блоки залишилося, 3, 2, 1, і давайте спробуємо стрибок нормально. Фух, так, а тепер нам треба піднятися якось нагору. Зараз добуду ці блоки і нарешті нормально вже піднімуся. І, до речі, так, як ви бачите, зверху не написано дракон Енду. А зазвичай написано, тобто дракона вже знищили, це 100%. Ще трохи залишилося, щоб піднятися. Так, друзі, готово. І дивіться, тут навіть ендерменів чомусь немає. Це якось максимально, друзі, дивно, дивіться, жодного ендермена, стоп, що? Дивіться, ось кавун. Здається, точно, це той божевільний кавун, друзі, якого ми з вами дивилися на флешці. І бачите, ось яйце дракона, він знищив дракона.
Так, я його знищив, і тепер я знищу тебе.
Ні-ні-ні, це я тебе зараз знищу. Так, слухайте, в мене є лук, в мене є стріли, і давай, пішов звідси, слухайте, а чому він гігантський? Коли він знімав для мене відео, він не був гігантським, пам'ятаєте? Ей, це якось нечесно, я зараз тебе знищу. Пішов звідси, я тобі кажу, слухайте, так, добре, в мене є золоте яблуко, в мене є сокира. Краще бити його сокирою, поїхали, друзі, ось таким чином, б'ємо, б'ємо. По максимуму зараз тебе буду бити, зрозумів мене, ти мене ні за що не знищиш.
Знищу та ще й як знищу, зрозумів мене.
Слухайте, може на вежу залізти, хоча ні, він настільки гігантський, що навіть на вежі зможе до мене дістати. Так, що ж тоді робити, що ж тоді робити? Добре, друзі, А в мене є діамантова броня, в мене є золоті яблука, можемо трохи відстрілювати його стрілами, як я це і робив. А можемо піти ось таким чином прямо на нього і бити його сокирою. Поїхали, поїхали. Ну що, подобається тобі чи не подобається, скажи мені.
Та я взагалі нічого не відчуваю.
Це і зрозуміло, він дуже гігантський, тому нічого не відчуває, а я дуже маленький. Тобто ось ми в порівнянні, друзі, бачите? Він в разів 50 більший за мене, і напевно в нього в 50 разів більше здоров'я, ніж в мене. Ну добре, що в нього хоча б броні немає і золотих яблук, як в мене. Моя броня і яблука, це, знаєте, хоча б якась допомога, щоб знищити його. Тому що в нього, ну, дуже велика перевага наді мною.
Краще відійди від мене.
Чого це я повинен від тебе відходити? Це означає, що, напевно, в нього мало здоров'я. І він хоче, щоб я його не бив. Хоче, щоб в нього здоров'я відновлювалося. Ні, не за що, зрозумів. Так, слухайте, давайте хоча б золоте яблуко з'їмо. Нормально. Так, мені ще й ефекти дали. Все, ти тепер точно мене не знищиш. На тобі, на тобі, на тобі.
Відійди, кажу, інакше знищу.
Мені здається, ось зараз ми його точно повинні знищити. Що таке, б'єш? Так, друзі, дивіться, дивіться, я його знищив, так, я його знищив. І знаєте що? Мені цікаво, чи повернеться наше село назад. І щоб це дізнатися, що, звичайно, треба зробити? Стрибнути сюди. Це означає, що ми повністю пройшли Майнкрафт і, напевно, ми вже повинні заспавнитися в нашому селі. Давайте за цим спостерігати. Стрибок і дивимося, друзі. А я не хочу падати прямо на колодязь, будь ласочка. Фух. Ви це, друзі, бачили, це було щось неймовірне, серйозно. Але, здається, в нас вийшло, ми повернули наше село назад. Дивіться, ось ліс наш, там він, до речі, і там він, і приблизно ось там десь повинні бути гори. Так, друзі, це воно.
Молодець, Кавуне, ми завжди вірили в тебе.
І що, до речі, найцікавіше, дивіться, будинок мій повернувся назад. І тепер в нього є стіни. І я вважаю, що ми повністю, абсолютно повністю виконали нашу місію. Але, друзі, головне, ходімо у шахту і дивіться, шахта також, звичайно. Тут немає вже тих слоїв, хоча вони, до речі, мені дуже сильно подобалися. Але з ними було не цікаво, дуже швидко можеш все добути і все. Більше сенсу грати немає, ну ви розумієте. Напишіть в коментарях вашу думку з приводу того світа. І також зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах. А також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.